Так, от став фурою на паркінг. Такий мінімальний комплект. Погода не сильно, зараз знову дощик буде. Одна удочка, кукуруза, бойл. І в такому місці. Зараз це все видубкаємо, щоб можна було нормально поставити удилище. І будемо йти монтувати відео. Бачите, дощик. Ось у мене отак вийшло. Видубкав таку прохід до води. Тут лебідь плаває. Кормитися будемо під цим берегом, бо далеко кидати нема смислу, пресингу немає. Карпік має прийти, то він підійде і під цю сторону. Будемо кормитися. Кукурудза у нас не варена просто, бо рибалка спонтанна. Отак. Отако прийшли. Взяли кукурузки. І я думаю, буквально отак метрів п'ять від берега. Ми, в принципі, можемо це все зразу викинути. Нам треба дві руки. Перевіряємо, чи бойл буде спливати. О, все, що нам треба перевірити. Бачите, бойл не тоне. Те, що я хотів зробити, так і вийшло. Отак ми поставили удочку. Включили бойтранера. Закинули перед собою. Який красень. Так, йдемо до удочки. Покльовок не було. Вирішив поміняти бойла. Поставимо на три де кріль. Так, йду перевіряти, чи працює сигналізатор. Зараз побачите, якщо буде світитися, то все чітко пейджер. Отак. Зараз перевіримо, чи пейджер світився. Знову пікає. Треба нам піти переставити на другу позицію. Хоча може бути, що і карпик якийсь маленький. Сів і там його мучить. Ну вже після третьої то вже піду переставлю. У нас сигналізатор вже пікав чотири рази. Треба йти провірити.
Зараз побачимо, що в нас, де в нас цей свінгер. А свінгер в нас на місці, тобто не піднімало, не опускало. Значить, нам треба просто на тихше. На три позиції переставити і все, нехай стоїть собі. Тобто ми просто зробили, щоб більше йому треба потягнути, щоб тоді засвітилось. Все, йдемо до машини. Народ, це просто жесть. Такий паровоз. Я просто холодний. Йде до нас. Під нашим берегом. О! Дивіться, який малиш. Дивіться, дивіться.
Так. Я його без підсака не візьму. Кладемо, включаємо бойтранера. І бігом біжимо до машини. Так. Так, виключаємо знову бойтранера. Кладемо підсака. Так. Фу, тяжко. Давить. Давить, народ, оце. Народ, це просто трешняк. Пішов. Не спішити, бо такий дуже хороший карп.
Народ єсть! Народ, це просто треш. О, та тут дванадцятка. О, може й чотирнадцятка. Мати рідна. Народ. Big fish. Я грибу. Народ, це просто треш. Дивіться, який. Народ, це треш. Я не знаю. Ви просто подивіться. Просто подивіться на цю мамулю. Оце паровоз. О, я просто холодний. Ви гляньте на цю мамочку. Я-я-я. Такого паровоза я не очікував. Одна покльовка міняє все. Фу. Ви просто подивіться. Я не можу повірити в це. Ай, красавчик, зябра хороші має. Дика рибка. Так, а що у нас з писком? Ох, який писк. Треба взяти пшикавку, запшикати. Так. Так. У нас є вага, будемо зараз важити. Я не знаю як, але треба якось все зважити. Так, дивіться. Збиваємо на ноль. Включаємо. Кілограми по нулях. Ай.
Він як буде бризкатись, він просто ту сітку порве. десять триста сімдесят. Отак. Ложим, красавчик. Просто десять триста сімдесят з дикого озера. Це просто труба, народ. Фу. Так. Вагу сюди. Так, йдемо беремо пшикавку. Так. Маємо таку пшикавку. Це якраз від ран для риб. Отак. Отак. Красавчик. Опа. Отакий маленький. Дивіться, який карпуша. Просто ви зацініть. Просто. Ці розміри. Я просто в шоці, чесно. Я такого не очікував. Ви просто подивіться, який мені сьогодні повезло зловити трофейчик. Опа. Дивіться. десять кілограм триста сімдесят грам. Дивіться, який дзеркальний карпик. Яка малишка. Просто. Фу, красавчик просто. Я не знаю, я такий довольний, що, що просто. Помаленьку. Так, будемо випускати карпика. Така лопата в нього. Такий дзеркальний карпуша. десять кілограмів.
Дихає, відпочиває. Я трохи вже попливу, ну так і буде. Тут таке мул трохи. Карп відпочиває, просто я не міг очікувати на таку відеозйомку собі. Просто паркінг, народ. нуль нуль нуль, якраз дванадцята ночі. Дивіться, яка лопата. Я думав, що тут глибше. Я думаю, що тут є ще більше. О, він же ожив, дивіться. Отак. Вже тяжко на спину. Отак. Просто який красавчик, народ. Просто оцініть. Я до вас ще раз підійду і будемо вже його відпускати. Дивіться, який песок. Це ж ви понімали. Моя долонь. Отак. І просто чекаємо, поки він мені з рук зійде. Дивіться, який красавчик. Ох, що? Прийшов на мою кукурузку поїсти. Оце вам, народ, рибалка просто. Давай. Махни хвостом і йди.
Все, пішов. Красота, народ. Відпустили десятку. Все, треба йти митися і лягати. Вже у нас нуль нуль чотирнадцять. Отак, відпустили ми красавчика, він пішов. Все. Кликати своїх більших, менших ні, більших. О! Та ви що? Це просто трешняк.